Екологічно-чистий дім піраміду, у якому не псується вода і не хворіють люди, будує у Радомишлі майстер Сергій Боженко. Чоловік говорить, жити йому є де, але дуже хотілося втілити ідею на практиці – збудувати оселю за давньою українською технологією.
Носився, так як всі носяться з цими брошурками, буклетиками, роздавав. А потім жінка прийшла з магазину, каже, знаєш, що люди кажуть? Як він такий розумний, хай сам собі щось построїть. Поняв, пішов строїть.
Стіни та підлогу у будинку Сергій Боженко робив як колись саману. Щоб отримати цей матеріал, змішував глину, солому та коров'як. У вітальні – камін. Втім, коли заходиш у спальню, розумієш, що це традиційна українська піч на сучасний манер.
Прозівали, перегоріло. Ви заходите, це камін. Ніхто не догадається, що це піч з, з першого погляду. Ну а коли заглянуть туди, туди заглянуть, подивіться, це натуральна піч. Просто вона опущена нижче.
За словами майстра саманної справи, інколи він не гребував користуватися і новітніми технологіями. Зокрема, водоізоляцію робив з пінопласту, а на вікнах, хоч і дерев'яні, але склопакети.
Я кажу не тільки е, принципово екологічно, я кажу, я тупо екологічно. Але не відказуюсь від сучасних е, матеріалів.
За словами Сергія Боженка, будуючи оселю, він орієнтувався на максимальне використання енергії сонця. Оцей колектор на західній стіні будинку даватиме тепло у другій половині дня, коли сонце повертається на захід. Майстер планує влаштувати ще один зі східного боку.
Принаймні я придумав саме простий, саме дешевший. От із дощок, полікарбонат. От воно знизу забирає внутрішню хатню температуру, переганяє через колектор, видає аж на другий поверх через грубу цю, що буде грітися, гріється сонцем. Так звучить казково.
Але на цьому цікавинки тільки починаються. Виходячи зі співвідношення розмірів хатини, майстер практично побудував мініатюрну копію піраміди Хеопса.
Кажуть, що це піраміда Хеопса з таких розрахунків зроблена. Ну, піраміда буде давати енергетику відповідно. На верхній піраміді процеси замідляються всі біологічні. Через те вода не портиться, через те люди живуть довше, менше хворіють.
Навчитися саманної справи до Сергія Боженка з'їжджаються охочі з усієї України. За словами куратора проекту екобудівництва в системі зеленого туризму Інни Величко, про нашого майстра знають навіть за кордоном.
Сергій Боженко, який зайняв минулого року третє місце на міжнародному конкурсі по екологічним проектам. Таких людей потрібно знаходити, підтримувати, давати їм реалізовуватися.
Найближчим часом на Житомирщині проводитимуть семінари та майстер-класи, під час яких можна буде поспілкуватися з майстрами і дізнатися більше корисного про альтернативні джерела енергії та технології екобудівництва.